19.06.24 року. Вітаю, шановні українці, козаки і козачки. Сьогодні звернемось до теми про корупцію. Розглянемо значення слів корупція в суспільстві, корумповані члени суспільства. Звідки вона береться, до чого веде, як з нею борються і коли щезне корупція. Так як корупція – суспільне явище, то виходить, корупція неможлива без людей. Корупція може бути виникає там, де є двоє і більше людей, згодні на корумповані дії. Тоді виникає слово корупціонер. Виходить, корупціонер повинен мати в собі такі якості. По-перше, він сидить на так званому теплому місці. По-друге, він має хотіти себе продати. По-третє, йому повинні подобатися люди, які хочуть його підкупити. Якщо запитати людей, чи стикалися вони в Україні з корупцією, одні дадуть відповідь так, другі ні, треті знизять плечима. Якщо заглянемо на сайт з позначкою Gov, то побачимо, що держави світу визнають корупцію як використання посадових прав і можливостей особою з метою особистого збагачення. Ще пишуть, що це є злочин, що це негативне явище в суспільстві, але про щось страшне не пишуть. А якщо порівняти слово корупція з словом гниль, начебто не підходить. А якщо сказати, що корупціонер – людина з гніллю, або може заразити гніллю, або поширює гниль. Цікаво? Корупціонер – людина-вбивця. Не підходить? А якщо так, ями на шляхах, впавши дах, держава без забезпечення необхідним для відстоювання своєї незалежності. Ще корупціонер – людина невдаха. Не може бути. Мій Петрусь, Льоня, Вітя так добре встроєний, все має і мені перепадає. А що доброго? Як живе, похвалитися нікому. Можуть посадити. Діти беруть шлюб загалом за іностранця, живуть за кордоном або за забором. Чим довше сидить на одному місці, тим більше деградує, ні одного розумного рішення, всі думки про гроші. Та все одно доля звільнився, забули. Тепер перейдемо до боротьби з корупцією. Нагадаю факт, що 1991 рік – це рік ХХ століття розвитку не тільки України, а всього людства. 2024 рік – це рік 21 століття. Пройшло, розуміємо, 33 роки, а ментально маємо розрив в 100 років. Нагадаю ще такі факти. 1991 рік – це рік ери риб, де було ось біле, ось чорне, ось добре біле, ось погане чорне. 2024 рік – це рік ери Водолія, яка почалася по науці астрономії з 2013 року. А еру Водолія можна коротко означити як є біле, є чорне, Ще з'являється третя ознака – це знання. Знання людини. І людина розуміє біле, чорне, зв'язок між ними і, головне, починає керувати цим зв'язком між білим і чорним. Тому припущу, що є група людей, які не можуть жити без корупції, є група людей, які в жодних обставинах не будуть забруднювати себе корупцією, і є третя група людей, які будуть жити без корупції, але як будуть з'являтися умови, приклади повчання правильно жити про корупцію, почнуть її вживати спочатку на сніданок, потім на обід, а згодом і на вечерю. Отже, ми маємо три групи – плюс, мінус і середню. Так як корупція не примножує, а сприяє розкраданню золотих яєць України, то бажано змінити мінус на плюс, щоб мінус ще з території рідного краю. Як це зробити? Як можна зробити це красиво? Нам пропонують, особливо ЗМІ, шлях тяжкий, очевидний шлях боротьби з корупцією. На радість тим, хто буде цей героїчний шлях висвітлювати. Ще буде одна радість у тих, хто буде боротися в комісіях, бюро і так далі, і таке інше, за гроші, гроші платників податків. Чудовий вибір для ХХ століття, чудовий вибір для ери риб, коли є біле і чорне. Так як ми з вами починаємо еру Водолія, давайте запитаємо себе і ЗМІ. Перше питання. Чи була корупція останні 30 років в любому рідному краї? Була. Боролися 30 років? Боролися. Друге питання. Чи була корупція 70 років за часи країни Совєтів? Була. Боролися? Боролися всі 70 років, навіть розстрілювали. Третє питання. Чи була корупція 300 років тому назад при житті під царизмом? Кажуть, що ого, яка була. Боролися всі 300 років. Який висновок напрошується, що при боротьбі корупція була, є і буде. Чому? Бо корупція навчена до всього швидко пристосовуватися. Раз, а по-друге, всі комісії, бюро. Люди, чиновники борються з корупцією за гроші платників податків, за гранти Євросоюзу і так далі, і таке інше. Нема грошей, людина-чиновник переходить на нову посаду. Боротьба якось зразу тухне. Якщо ми хочемо жити, а не проживати в боротьбі з корупцією, наші діти хочуть жити, а не проживати в боротьбі з корупцією, наші онуки бажають жити, а не доживати в боротьбі з корупцією, то що робити? Який розумний план? Що можна запропонувати? Мабуть, бажано знати культуру корупції і культуру української нації. Тоді ми будемо знати наперед, що люба корупція закінчується війною, в якої ти або нападник, або постраждалий.
Неочікуваний висновок, але на сьогодні історичний факт. Йдемо далі. Якщо є культура корупції, є група людей, яка тримає цю культуру. Головна цінність цієї групи – це жадоба грошей, патологічна жадоба приватного майна, то давайте створимо, повернемо з забуття культуру під знаком плюс, як протилежне культурі зі знаком мінус, де є і цвіте корупція. Тоді група людей, українців, козаків і козачок, які не хочуть бруднитися об корупцію, зможуть почати будувати своє суспільство, де будуть жити в товаристві людей без корупції. А середняки, які можуть жити і так, і так, будуть мати вибір, свідомий вибір, куди примкнути, в якій групі людей краще жити їм, їх дітям, їх онукам. І тоді корупція, як паразит, почне чахнути і зникати з рідної землі без бійок, революцій, сама по собі по законам природи.